Привіт на каналі CryptoShalun. Сьогодні ми будемо шалити і заробляти в криптовалюті. І сьогодні ми поговоримо про найкращі проекти заробітку без вкладень, які є на даний момент, де ми зможемо максимально монетизувати свій час. І, як завжди, хочу, щоб ви підписались на канал, поставили лайк і написали будь-який комент по даний відеоролик. Перейшовши на наш телеграм-канал, тут я публікую різні способи заробітку, будь то з вкладеннями чи без вкладень, все, що є саме актуальне в інтернеті, я публікую тут. І так, перейдемо з нашого топу, нажимаю по даній заголовку, ми будемо переходити на подробний телеграм-проект, де ми будемо брати участь в розробці мета-всесвіту, де там ходиш, розвиваєшся, абсолютно відкритий світ. І за це все ми будемо робити ось такі NFT-шки, які будуть добувати токен Voxel і в майбутньому, а також ми зможемо робити добуток наших блоків, за що ми строїмо ось такі ось NFT, за що ми можемо їх також продати за криптовалюту TON. На даний момент 16 числа, 16 березня ми зможемо обміняти 10% від тих блоків, що ми тут нафармимо і зробимо. Так, інший проект, який також треба до уваги звернути, називається Flagton. Наше завдання піднімати ось такий ось прапорець. І коли ми зробимо свайпів на 150 тисяч, ми зможемо отримати від 2 до 20 тонн. Що хочу додати, що хочу сказати, що також можна виконувати різні завдання соціальні і теж отримувати свайпи, які будуть зараховуватись сюди на баланс, і буде все швидше піднімати наш прапорець догори. На все це часу тратиться в кожного по-різному, хтось тратить на цей проект 15 хвилин на день, а хтось декілька годин на день. Третій проект називається Яйцограм. Наше завдання — це тапати по яйцю 15 мільйонів, і тільки потім воно розбивається, і також випадає ось цей криптовалюта тон. В когось на це уходить дні, а в когось уходить на це місяці, щоб натапати мінімалку і вивести криптовалюту тон. Наступний проект YouHealth. Всі ми знаємо цей даний проект за те, що ми ходимо і заробляємо. Тобто ми монетизуємо кроки, можемо хитати телефоном і теж фармити дані кроки. Максималка 30 тисяч, тому кожних 5 днів ми можемо виводити по 4 долари абсолютно без вкладень. Максимальний огляд, розпис даного поста ось тут в описі буде по ссылці. Так, наступний проект у нас Називається Ton Answer, де наше завдання робити відповіді на різні запитання. Чим швидше ми зробили відповідь, тим більше ми отримали криптовалюту тон. Можна на англійській, можна на українській, на будь-якій мові. Все це зробили відповідь, відправили. Хто перший зробить відповідь, отримує 0,1 тона, які можна буде також вивести собі на баланс. Тобто також забирає не досить багато часу. Проект Viking Up. Це тапалка умовна, де ми тапаємо по своєму такому от вікінгу. І наше завдання натапати хоча б 20 тисяч за тиждень, щоб зробити хоча б базовий мінімальний вивід. Наше завдання або 5 активних рефералів, або зробити одне поповнення в криптовалюті тон. Тільки потім ми можемо робити виводи щотижня по 0,2 тони. Так що враховуємо це і отримуємо задоволення. Також забирає декілька хвилин на день. Red Pack. Цікава штука від біржі Binance за те, що ми заходимо на один раз на місяць, нажимаємо дві кнопки, отримуємо від 1 цента до 3 доларів. Тобто все це рандомно. Буває так, що отримуємо досить непогано і пів бакса, і 1 долар в токенах собі на баланс, де ми можемо потім все спалити і отримати криптовалюту BNB. WeMine Pool, або, як кажуть, WeMine проект, WeMine Bot. Тут наше завдання прокачувати майнер, який майнить нам криптовалюту USDT. Потім, коли виходить пул, наприклад, 30 тисяч USDT, ми все, що робимо, ставимо вже на фарм USDT, і скільки вже намайнить USDT, стільки вже, як кажуть, буде наше. Мінімальний вивід 10 доларів, тому використовуємо проект, ще й досі платить і доволі цікавий, багато часу не займає. Token Tactics. Доволі цікавий проект. Проект цікавий тим, що ми тут можемо робити різні стратегії торгівлі. Ми абсолютно повністю можемо вибрати ту стратегію, яка максимально більше нам підходить. З комп'ютера слабо прогружається, от з телефона взагалі дуже прекрасно він працює. Без вкладень дає вам 100 доларів, з преміум аккаунта Telegram дає 200 доларів, яким ви можете фармити і примножати свій капітал. Нафармили по співвідношенню VUSDT до USDT. По такому співвідношенню ви можете обміняти свої VUSD, які зароблені профіт, і вивести собі на баланс. Виводить будь-яку суму, навіть 1 долар, і там мінімалка, я думаю, що там мінімалки навіть немає. Можна навіть нафармити і 100 доларів за місяць взагалі спокійно. І останній проект Space Adventure, вже робив неоднократно рази по даному проекту. Наше завдання — це прокачувати ось таку ось ракету, яка якоби летить і фармить оці токени. Починаючи з третього рівня, ми вже можемо заробляти абсолютно без вкладень і виводити собі на баланс.
Виводимо ми на Payeer або на будь-який інший гаманець. Дивимось по комісіям, що нам більше всього підходить. Проект працює вже десь близько півтора року, платить і буде далі, я думаю, розвиватись. Все чудово, все прекрасно. Дякую всім за увагу. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і пишіть будь-який комент. Дякую всім за увагу.